Звук – дивовижна річ. А чи замислювались ви про те, як ми чуємо голос співрозмовника у телефонній слухавці? Телефон – унікальний винахід, у завдання якого входить передача звуку на відстані. Зараз телефони забезпечують зв'язок по всьому світу. Історія телефону йде у давню давнину. Перший у світі телефон, призначений для передачі мовлення, винайшов Олександр Белл. 7 березня 1876 року Олександр Белл, учений і винахідник шотландського походження, запатентував винайдений ним перший телефонний апарат. У телефоні Олександра Белла було багато недоліків. Трубка служила як для передачі, так і для прийому розмови. Операції здійснювалися по черзі. У телефоні не було дзвінка. Виклик відбувався через трубку за допомогою свистка. Дальність зв'язку була невеликою, дальність дії лінії не перевищувала 500 метрів. Але, незважаючи на недоліки, цей телефон був революційним відкриттям і дав сильний поштовх розвитку телефонного зв'язку. Працюючи над створенням телеграфу, Белл виявив, що при виникненні електричного сигналу в телефонному апараті з'являлися звуки. Це і наштовхнуло його на думку про створення дистанційного переговорного пристрою.
Получилось.
If we can send a sound over a wire, then why not the human voice?
Если мы можем передавать по проводу текст, почему бы тогда не попробовать голос?
В результаті він зумів перетворити звуковий сигнал в аналоговий електричний, а потім передавати його на певну відстань і знову перетворювати в звуковий. Через рік, а саме 4 березня 1877 року, американський винахідник Еміль Берлінер створив мікрофон. За рік до цього Олександр Белл також створив мікрофон, що називався, правда, рідинним передавачем. Рідинний передавач був представлений на філадельфійській виставці, присвяченій сторіччю американської революції. Там-то його і побачив Берлінер і вирішив, що зможе зробити прилад не гірше. Берлінер зумів очистити і підсилити звуки, що передавалися, і винайшов таким чином своєрідний телефонний передавач з нещільним контактом, який назвав мікрофоном. Завдяки удосконаленням Берлінера телефон перестав бути просто технічною новинкою і став ефективним засобом зв'язку, здатним передавати звуки на великій відстані. Сьогодні без мікрофона складно уявити багато досягнень цивілізації. Адже поширення мультимедійних технологій нерозривно пов'язане із завданням передачі великих обсягів інформації, в тому числі і звукової, на значній відстані. Від початкового етапу перетворення голосу, музики або шумів залежить і якість відображення контенту. Тому, незважаючи на свій солідний вік, мікрофон і сьогодні залишається затребуваним технічним винаходом.